Отже, на минулому занятті ми розглядали розв'язання методом Фур'є рівняння коливань струни. Так, ми розглядаємо коливання струни у часі і в залежності тільки від координати х. Тобто ми не розглядаємо коливання у площині XOY або YOZ або XOZ. А так, ми розглядаємо тільки в залежності від координати X. Отже, ми визначили, що це в нас рівняння, диференціальне рівняння в частинних похідних другого порядку. Воно є лінійним і однорідним, і воно відноситься до гіперболічного типу. І метод Фур'є, ми казали, він полягає в тому, що функцію U від xt представляють у вигляді добутку двох функцій x і t. X вважається залежним тільки від координати x, а t залежним тільки від часу. І тоді, продиференціювавши добуток цих двох функцій і підставивши у рівняння, ми отримали рівняння ось у такому вигляді. І сказали, що оскільки в нас і функція t, і функція x можуть змінюватися незалежно одна від одної, так, тобто, наприклад, у нас t змінюється, а x лишається незмінною. Так само x може змінюватись, а t лишатися незмінним. Отже, в такому випадку ми можемо прирівняти обидві частини цього рівняння до постійної величини c. Ну і наша задача тепер визначити, чому ж дорівнює сама ця величина c, і ну, знайти розв'язок цих двох рівнянь. Зверніть увагу, що хоча в нас з'являється нова невідома величина c, яку ми маємо визначити, але ж в нас рівняння В диференціальне рівняння в частинних похідних, воно розбивається на два рівняння диференціальних звичайних. Це дуже важливо, бо такі рівняння все ж таки набагато легше розв'язуються, аніж диференціальні рівняння в частинних похідних. І ми розпочали розв'язок цього рівняння з рівняння d2x по dx двічі мінус c x дорівнює 0. Так, оскільки в цьому випадку ми можемо отримати нетривіальні розв'язки, так, і ми маємо розглядати це рівняння разом з межовими умовами U від 0 і U від L дорівнює 0. Ну, або x від 0 і x від L дорівнює 0, тому що тут ми вже можемо розглядати тільки функцію x. І далі ми, оскільки це є невідомою величиною, так, невідомим числом, то ми розглядали три випадки, яких ми задавали різні значення c. Так, перший випадок це в нас був це було більше за 0, тобто ми вказували, що це дорівнює лямбда квадрат. Так, лямбда квадрат це в нас, яке б не було лямбда, в нас лямбда квадрат обов'язково буде величиною додатною. Так, і тоді ми отримували з вами розв'язок ось у такому вигляді, так, х дорівнює а є в степені лямбда х плюс b є в степені мінус лямбда х, але в цьому випадку ми, підставивши межові умови, ми побачили, що в нас таке рівняння має тільки тривіальний розв'язок, тобто все дорівнює нулю. Ну, тобто тут коефіцієнти А і Б мають дорівнювати нулю. Ну, зрозуміло, що нас такий розв'язок не влаштовує. Ми розглянули тоді другий випадок, це c дорівнює нулю. Так, і тут ми також отримали результат, що для c рівного нулю, також А і Б мають бути рівними нулю. Також нас не влаштовує цей результат, і тоді ми з вами розглянули ще третій випадок, це d2х по dx двічі мінус cx дорівнює нулю, де c ми вважали дорівнює мінус лямбда в квадраті, тобто це є від'ємним, так, є від'ємним значенням. І тоді, що ми отримали? А ми отримали з вами наступне. Так, ми отримали з вами, що B все ж таки дорівнює нулю, але АА синус лямбда L дорівнює нулю. І ми знаємо, що якщо ми знайдемо лямбда, так, бо ми не задавали з вами лямбда, то ми можемо, то синус у нас може обертатись на нуль, так, при деяких значеннях лямбда. Тобто тут не обов'язково, щоб А дорівнювала нулю. Тобто А в нас відрізняється від нуля, Б дорівнює нулю, і тоді ми розбираємо з вами синус лямбда L дорівнює нулю. Отже, синус лямбда L дорівнює нулю. Тобто ми можемо записати з вами, що це ніщо інше, як лямбда L дорівнює арксинус. Так, арксинус. А скажіть, будь ласка, чому в нас дорівнює арксинус нуля? Тобто для яких кутів у нас синус дорівнює нулю? Ну, як ви гадаєте? Альоша, мені?
Единицы. Ну, если синус равен единице, то он равен нулю, если я не ошибаюсь.
Ну, для кутів.
Ой.
Ну, в нас, ну, одиниці це...
Меня слышно? Кажется, связь пропала.
Так, чутно, чутно, чутно. Ну, синус одиниці. Ну, для кутів, це я маю на увазі у градусах, так? Якщо, бо, ну, одиниця – це радіанна міра. В нас може бути там одиниця, півтора або... А якщо, наприклад, синус нуля, чому дорівнює? Синус нуля, ну, можна подивитись на калькуляторі. Синус нуля – це, ну, або синус 180 градусів. Чому дорівнює?
180. Ну, на калькуляторі можна просто подивитись, або в інтернеті можна подивитись. Альоша, чутно мене? Ну, синус 180. Ну, добре, спробуємо з вами тоді на калькуляторі подивитися, так? Якщо ми візьмемо з вами 100, наприклад, синус 180, так, то це в нас буде 0. Так, і якщо ми з вами будемо брати синус 180, 360, 0, 540 тощо, то в нас кожного разу буде синус дорівнюватиме нулю. Отже, в нас тоді ми можемо написати, що це n. Так, π помножене на n, де π – це в нас 180 градусів, ну, або в радіанах це в нас 3,14. 3,14. Тобто тоді лямбда ми можемо записати, що це ніщо інше, як лямбда – це ніщо інше, як π помножене на n і поділене на L. Ось таке ми отримали з вами значення для лямбда. Значення для лямбда.